Всім привіт, друзі! Сьогодні ми граємо в Майнкрафт. Але попередні два відео були в, в, в творчому, а сьогодні вже в виживанні. Тому що сьогодні я хочу пожити в селищі. Такий будинок я пам'ятаю тільки в одному селищі, і все рівно то був ще не Майнкрафт. Зараз я хочу собі добути трохи їжі, щоб хоча б не голодувати. О, о, тут є големус. Привіт, големус. Ой, големус, що ти хочеш? Комусь, комусь, напевно. О, які тут ресурси хороші. Цілих п'ять заліза. Ого. Ого, у мене майже цілий стак тепер броні є. Привіт, дурень. А, тікаємо! Друзі, тікаємо. О, тут є ще одна. Вау, тут навіть ще одна є. Ховаємось тут. Е, це я заберу, це також. Це і меч. О, у мене тепер є навіть п'ять обсидіану. Бо він захисник нашого селища. А без нього ми, напевно, помремо. У мене є хліб. Ой, големус мене помітив. Тікаємо! Ой-ой-ой, тут глухий кут. Тікаємо в будиночок. Почекай, ну, а де големус? Хм, кудись він подівся. Привіт, хлопче. А у вас тут взагалі ліжко є? Угу, вони, напевно, сплять на підлозі. Але е, я не хочу спати на підлозі, тож я. А! Блін, що ти хочеш, големус? Валимо! Ай, блін, надо тікати. Тікаємо! Валимо! Так, у будиночок, в будиночок, в буд, в будку. Що ти хочеш? Що ти, голова залізна? Думав, я не повернуся, а я повернувся. Не хочу я з ним битися. І що таке? Де там? Що ти, голова залізна? Думав, я не повернусь. А я повернувся. Що ти, голова залізна? Думав, я не повернусь, а я повернувся.
Що ти, голова залізна? Думав, я не повернуся, а я повернувся. Що ти, голова залізна? Думав, я не повернуся, а я повернувся. Що ти, голова залізна? Думав, я не повернуся, а я повернувся. Що ти, голова залізна? Думав, я не повернуся. Ну, тоді ти помилився. Бо я повернувся. Вибачте, що я це так довго казав. Е, так, коротше. Хлопці, заходимо в наш хаб. Так, моє ліжко нікому не забирати, зрозуміло? Воно приватне. Ауч, я впав. Так, я поставлю собі коло вікна його. Все. Тут навіть у нас у нас з хлопцями навіть є балкончик. І це дуже прикольний будиночок. Е, не знаю, чому я так думаю, але мені здається, що він прикольний. Коротше, побігли. І зараз е, чомусь в цьому селищі я не бачу сіна. Що це за селище? Де сіно все? Чому навіть. О, нарешті сіно! Але мені треба не сіно. Мені треба дещо інше. Мені треба не сіно, мені треба інше. Я, я не добуваю сіно. Я не для Ну, я і для хліба свого, звісно, добуваю собі сіно. Проте м- я взагалі добуваю для того, щоб привести собі тварин і вже з тварин зробити собі, ну, нормальну їжу. Не таку, типу, як хліб чи щось інше таке. Ну, типу, коротше, не, не м'ясне. А, а таке, саме м'ясне. Ну, ось тут є фрукти, там картопля є. Картоплю теж можна пожарити і з'їсти. Ой, я навіть можу собі вже золоту, золотий, золоту цю. Золоту сокиру. Ой, золоту, золоте кайло зробити. Але я не пам'ятаю, на що мені воно. Я, а я пам'ятаю. Точно, я, я згадав. Воно мені потрібне для того, щоб добути е, камінь для пічки. Що ти, голова? Привіт, голова. Не бий мене. А ти. Не бий мене! Не бий. Не бий, а то я тебе вдарю. І буде больніше. А, хлопці, тікаємо! На мене голем нападає. Валим, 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 валим на гельки. Я, он меня не найдет.
Where is голова залізна? Він тут, він тут уже. Він уже тут. Коротше, він якийсь дурень. Цей голем трошки нерозумний. А, а хочете, я вам скажу чому? Ну, е, при, е, тому що всі големи мають не нападати на гравців. Ну, звісно, якщо. Звісно, якщо вони їх не б'ють. Але якщо вже побили, ну тоді пік. Е, да. Я, знаєте, що зробив? Я зробив собі нагрудник. Да, це прикольно. Проте мені треба зробити трошки не те. По-перше, мені потрібно зробити кайло з- е, е, золоте. А тепер якось ще треба подумати, як. Як мені вийти. Е, Ой, е, почекайте, ще хліб треба зробити мені. А Я зроблю, с- я зроблю трошки сіна. Сі, ось, о, майже стак. Тут стак. Так, з, з половини стака я зроблю собі хліба. Отак от десь, хай буде десять штук хоча б. Все. Остальне одинадцять, да. А тепер побігли. Ой, голова залізна, блін, біжить до мене. Ай, та голова залізна, зачем ти мене вдарив? Все, тобі капець, зо- голова залізна. Що ти голова залізна? Думав, я не повернусь. Блін, мене опять вбила голем. Я його хочу вбити. <laughs> Тоже. Голем, навіщо ти це зробив? Навіщо ти мене вдарив? Я помер. Ну, хоча ти мене вдарив не один раз, а п'ять разів. І це вже є плюс. Стоп. А де моє сіно? Де моє сіно? Алло? Аго, де м- О, моє сіно. Привіт. Валимо! Хлопці, валимо, поки не почалась ніч. Треба спати. Спати, спати, спати. Поспати ніч. Хлопці, хлопці, наш. Наше виживання, ну таке. Не дуже прям, я б не сказав, що в наше виживання прямо ідеальне. Де моє кайло? Ну, де моє кайло, хлопці? Е, де моє кайло залізне? Ой. Золоте.
У них тут бігає ось моє. Рослинність моя. А де ж тоді? Воно моє золоте кайло. Моє золоте кайло. Ні, воно. І, і, це воно, я його не називаю золотим, воно реально золоте. Все, добуваємо собі каміння гору. Все. Наприклад, скільки каміння? Скільки це вже? дев'ятнадцять, а моє кайло тільки вже майже зламалось. Це капець. Невигідне моє кайло в мене. Але знаєте що? Щоб переплавляти їжу в таких розмірах, які будуть у мене, мені потрібна навіть не одна піч. Скільки? І ви мене спитаєте, скільки? Скільки завгодно. От дві пічки на дев'ятнадцять каменю. Це трошки не забагато, ну, я в плані кажу, не забагато в плані те, що я скільки добував, у мене майже кайло зламалося вже, а вони тільки дві пічки мені дали. Зараз я приведу собі тварин. Багато тварин. Корівка, йди до мене. Тепер ви будете жити тут. А потім я вас пущу. Е, корови, а ну сюди. Сюди, корови. Ой-ой. Тютюнь. Тютюнь. Ой-ой-ой. сто вісімнадцять плюс происходит. У нас тут происходит вісімнадцять плюс. Ой-ой-ой, тут вісімнадцять плюс происходит. Пун-диди-пун, диди-пун, диди-пун. Алло, хлопці, тут вісімнадцять плюс уже происходит. Учика, пача, чапа, чипи, чапа, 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 чап. А ну чекай, корова, іди сюди. Будь ласка. Та ну блін. О, у нас тут вісімнадцять плюс происходит. Так, овца, уйди. На, у нас тут... О-о-о-о-о, блин, тут у нас вісімнадцать плюс происходит. Чумбаки чинда пачум. Надо уменьшить вашу популяцию. Уменьшаем ихнюю популяцию. Тун-тун. Я... <coughs> Друзі, <coughs> да. Вибачте, що такий голос. Е, да. Е, я трошки зменшу популяцію своїх корів. Е, знаєте, для чого? Просто щоб посміятися. Я зменшив популяцію своїх корів, не знаю навіщо. Але це смішно.
А, сюди я пущу свої дві палки. Аго! Ну так, підемо туди кудись. Так, пошукаємо ще щось цікаве в нашому селищі. Бо мені потрібне залізо, голема. Големус. Мне надо железо. Ты это понимаешь? Так что пусти, но я тебя опять ударю. А! Help! Ой-ой-ой. Він вже тут. Я буду тебя атаковать. Я буду атакувати Големуса. Ой, Голем, уйди. Що? Я буду нашим рятівником селища. Е, е, хлопче, тобі цікаво тут е, стояти? Хлопче, що ти продаєш таке цікаве? З вугілля смарагди? Ну. А де він? Голова залізна. Ой! Та ну відвали від мене, брат. Тін-тін-тін-тін. Тун-тун-тун-тун. Тун-тун-тун. Ой-ой-ой, він вже біжить до мене. Оуч, мене ударив. Ой. Е, не чіпай мене! Не чіпай! Не чіпай, не чіпай, не чіпай! Він мене. Та я надіюсь, ти вже не нападеш на мене. Брат, за що ти на мене нападаєш? Брат на мене нападав. На мене нападав мій е, друг. Залізний голем! Ту-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Ты хочешь еще сражаться? Сражаться хочешь? О! Все, ему уже хватит. Он еще хочет биться. А я не хочу, брат, но... Брат, я не хочу уже биться. Брат, я вже, наприклад, не хочу битися з тобою, бо ти скоро розвалишся. Будеш попілом. Ням-ням. Ми поїли. Але в мене навіть скринь нема. Друзі, що це таке? У мене навіть скрині нема. Два стейка, як пожерлися ті чотири, я взагалі не уявляю. Добре, зараз під... прийдеться. Друзі, зараз скрафтимо скриньку. Десь її поставимо. Ось так. І скинемо сюди всі мої речі. Бо, на жаль, тут ну, дуже багато у мене вже речей.
Друзі, на жаль, це відео вже буде закінчуватись, і ми маємо вже закінчувати. Тож ставте лайки, підписуйтесь на канал. Чекаю коментарів д- до цього відео. І хто хоче пограти зі мною, зі мною ж в е, Майнкрафт, пишіть в коментарі. Запрошуйте і грайте. Всім до побачення, до наступних зустрічей!